Щороку 21 листопада в нашій країні відзначають День Гідності та Свободи. Цього дня ми віддаємо шану патріотизму і мужності громадян, що стали учасниками Революції Гідності, піднялися на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Пропонуємо переглянути друковані видання, що висвітлюють дану сторінку історії України і які є в нашій бібліотеці. Майдан – це люди, дух, велич, космос. Ніби посеред Києва відкрився портал, і звідти вийшли герої минулого. Вийшли забуті цінності, заграли середньовічні інструменти, зазвучали голоси предків, зазвучав живий Шевченко. Ми співали гімн по-справжньому, згадує Наталя Ворожбит, драматург із Києва. У книжці Олександра Стражного «Менталітет Майдану» подано огляд того, що відбувалося в Україні в листопаді 2013, лютому 2014 років, а також свідчення очевидців, безпосередніх учасників тих подій. Михайло Мулик «Від січового стрілецтва до Революції Гідності». Вчитаємося у кожний розділ цієї книжки, бо за ним правдиве свідчення автора про ті події, свідком яких він був, які пережили його ровесники. Український Євромайдан. Прикарпатський вимір. Автори у своїх нарисах, статтях, хроніці подій простежують внесок жителів Івано-Франківської області, події Євромайдану, висвітлюють перебіг народного протесту. Небесна сотня – це книжка «Реквієм». Книжка посвята тим учасникам Революції Гідності, які віддали найцінніше – своє життя, заради того, аби Україна та всі ми встали з колін, що почали змінювати свою державу, а наші діти та онуки мали змогу жити в іншій країні. В основі роману «Реквієм» Василя Базіва «Армагеддон на Майдані» реальні події зими 2013-2014 років. Про країну, її героїв, зрадників і ворогів, про дні й ночі у вогні й диму, на межі життя і смерті, про побратимів і втрати, з яких почалася Небесна Сотня, про жагу, помсти, розправи над тими, хто вимучив люд і все це спричинив. У віршах, новелах і публіцистичних откровеннях цієї книжки пережита автором правда Майдану, нерв Майдану, все, чим він жив і чим ми жили тоді. Борис Гуменюк, «Блокпост».
Герої цього журналістського розслідування не тільки ті, хто стояв на сцені, але й ті, хто ховався за лаштунками, хто сперечався з Європою, захоплював адмінбудівлі, сидів у буцегарнях, а також воював, лікував, працював для того, щоб революція перемогла. Брати Капранови, Майдан, таємні файли. Одна з перших книг, присвячених Майдану, яка побачила світ ще у березні 2014 року. Тарас Прохацько, Іван Цепердюк, Юрій Андрухович, Сергій Жадан, Юрій Винничук, як літописці Євромайдану, не фіксують події, а реагують на них так, як може відгукуватися кожен українець. І роблять вони це у своїй власній письменницькій манері. Читати тексти про Майдан важко. Через текст хтось гине, але цього не оминути. І кожен такий текст – і ще одна цеглинка пам'яті Небесної Сотні та спроба зробити її вічною. Євромайдан – хроніка в новелах. Поезія – це перші спроби зрозуміти, що відбулося. Євромайдан – лірична хроніка. Приватний щоденник, мабуть, найочікуваніша книжка Марії Матіос, якою відома українська письменниця загартовує правдою про події Майдану та триваючої війни, учасником чи свідком яких вона була. Це свого роду хроніка, що починається з кінця 2013-го і до середини літа 2015 року. І крізь цю призму письменниця дуже зворушливо й чуттєво описує маленькі історії українських родин, життя яких болючими втратами та глибокими ранами назавжди змінив Майдан, змінила війна. Віталій Пригорницький «Байки Майдану». Це книжка політичної сатири про героїв та антигероїв Майдану. Повість про три вирішальні доби на Майдані. Марко Руткевич «Я з Небесної Сотні». Майдан, поза сумнівом, є одним із важливих символів української новітньої історії, тому дуже важливо зберегти і передати нащадкам правду про події, настрої, трагедії і перемоги того часу. Тож запрошуємо до вдумливого читання.